Доброго дня, шановні присутні! Я Васковець Катерина, учениця десятого А класу, учасниця різноманітних олімпіад та конкурсів. Цьогоріч за підтримки моїх керівників Бруші Світлани Анатолівни, Барановської Людмили Леонідівни, Гладишука Сергія Олександровича та Козачук Руслани Іванівни я маю пречудові результати зі своїх олімпіад та конкурсів. Зокрема, я маю три почесних других місця на обласному етапі з конкурсу імені Петра Яцика, турніру юних правознавців та з представлення моєї наукової роботи з історичного краєзнавства, а також третє місце у міському етапі з олімпіади з історії. Я впевнено можу сказати, що кожному варто спробувати на собі досвід олімпіад і досвід написання наукової роботи, оскільки, на мою думку, це неймовірно прививає дисципліну, а також розвиває у вас найкращі лідерські якості. Дякую за увагу.
Я, Слюсар Софія, із початку навчання у ліцеї імені Олени Пчілки займаю призові місця на мовознавчих олімпіадах та конкурсах. За роки навчання у цьому закладі я брала участь у олімпіаді з, і- з української мови та літератури, конкурсі імені Тараса Шевченка та конкурсі імені Петра Яцика. На мою результативність впливає моя зосередженість на поставленій цілі та вмотивованість. Я вважаю, що кожен може досягти успіху, якщо прикладе достатньо зусиль. Ключем у досягненні цілей, на мою думку, є не тільки природний інтелект та вроджений талант, а насамперед працелюбство, цілеспрямованість та наполегливість. Ще одним ключовим фактором успіху є постійне бажання вчитися та вдосконалюватися. Я ставлю перед собою високі цілі і працюю наполегливо, щоб досягти їх. Також важливою складовою успіху є наявність плану дій, систематична підготовка та ретельне планування часу. Зі свого досвіду можу сказати, що у житті інколи потрібно робити складний вибір. Кожна людина має вибирати свій особистий життєвий шлях. Я вибрала дорогу мовознавства, але у кожного вона унікальна. Отже, рухайтесь впевнено до своєї мети і обов'язково її досягнете. Якщо вірити у свої сили, можна досягнути будь-яких вершин.
Я Півень Анна, навчаюся у дев'ятому математичному класі, але хочу отримувати ґрунтові знання з усіх предметів, адже вважаю, що людина має бути всебічно розвиненою. Ліцей імені Олени Пчілки – це школа, де кожен може розвинути свої природні таланти, а педагоги вам в цьому неодмінно допоможуть. У дві тисячі двадцять третьому році я здобула перемогу у другому етапі Всеукраїнської олімпіади з права. Мене готувала вчителька Руслана Іванівна. Школа долучає учнів до багатьох проєктів, тому кожен має змогу отримати новий досвід.
Я Дейнека Ірина, учениця десятого класу математичного профілю. Проте цікавлюся журналістикою. Є головним редактором газети «Ліцеїст Плюс». Захоплююся культурою та літературою рідного краю. Відвідую літературний клуб, який об'єднує інтелектуальну молодь нашого міста. Є лауреатом всеукраїнського конкурсу «Я журналіст та репортер», де представляла репортаж про загиблого героя Максима Бурду. Маю перемоги за авторську поезію на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, які проходили у різних містах України – Одеса, Київ, Полтава та країнах Європи – Чехія, Словаччина, Польща. Зокрема, отримала кубок переможця у всеукраїнському конкурсі «Дніпровська феєрія». Займаюся в театральній студії, є ведучою та спікером на різних заходах, активно розвиваюся, вивчаючи французьку, англійську та італійську мови. Щиро дякую усім вчителям ліцею імені Олени Пчілки, які допомагали мені розвивати мої творчі здібності.
Я Бадира Анна, учениця одинадцятого А класу ліцею імені Олени Пчілки. Я відвідую ліцей з п'ятого класу і можу впевнено сказати, що школа значно допомогла мені розвинутися в академічному плані. Я є активною учасницею олімпіадного руху, а саме призерка обласних рівнів олімпіад з української мови та літератури, історії та правознавства. Окрім того, я обласна призерка захисту наукових робіт Малої академії наук з зарубіжної літератури та історичного краєзнавства. Це значно допомогло мені поглибити власний кругозір та отримати навички дослідження та аналізу. Також я є учасницею та капітаном турнірних обласних змагань з історії України. Дуже хочу подякувати своїм науковим керівникам та педагогічному складу ліцею за допомогу та підтримку.